Вітаю вас, друзі! Сьогоднішнє послання від роду для вас. Про що воно? Гармонія в парі. Так називається ця карта. Гармонія в парі. Цікаво. Напевно, для багатьох із вас це надважливе послання, яке вам сьогодні рід передає. Ви знайдете гармонію в парі, ви знайдете свою пару і створите гармонійний союз. Так нам кажуть. Так. Зараз подивимось, про що це, про що у нас імператриця. Дивіться, показують вас такою сильною особистістю в імператорських енергіях. Цей розклад і для чоловіків, і для жінок. І показують, що ви десь віддаляєтеся від оцих імператорських енергій. Можливо, ці енергії були трохи, можливо, згубними саме для пари вашої. Можливо, ви десь, або, можливо, це про вашого партнера, зараз подивимось. Можливо, ви або ваш партнер, ну, свою точку зору занадто сильно нав'язували, лише бачили свою правоту, а чиюсь точку зору не враховували. Так от, ці енергії, оцеї впертості якоїсь, вони йдуть від вас. Натомість приходить, ну, здійснення бажань. Так. Енергії здійснення бажань за дев'яткою чаш. Так, і кажуть, що час настав для сімейного затишку, для сімейного щастя. Вам показують короля мечів, можливо, це людина військова, можливо, це навіть і жінка в таких енергіях, можливо, з юридичними справами пов'язана. Ця людина, швидше всього, і буде вашою парою, і буде цей гармонійний союз ваш доповнювати, створювати разом з вами. І з цією людиною в гармонії, в щасті, в затишку ви відправитеся в своє майбутнє. Так, двійка чаш, гармонія. Ось, подивіться, те саме, що тут, це гармонія, це гармонія закоханих, гармонія двох сердець, це союз надовго, це поєднання, коли все дуже гармонійно співпадає в парі. Так, ну що ж, я вас вітаю. Подивіться, яке сьогодні гарне послання рід вам передає, для того, щоб ви не опускали руки, не розчаровувалися, а знали, що